Що ми повинні робити? Значить, дивіться, у нас в травні 2023 року Кабінетом міністрів України була прийнята постанова Кабінету міністрів, якою визначено порядок компенсації громадянам за пошкоджене майно внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Наприкінці, якщо я не помиляюсь, там 18-19 червня 2023 року у цю постанову були внесені дуже суттєві зміни. І тепер ця комісія складається не тільки із представників органу місцевого самоврядування, до неї має бути ще долучена громадськість. В громадськість у співвідношенні дві третини до основного складу комісії. Тобто, якби ми збирали інформацію цю, виставляли обяви, були написані людьми заяви, тобто Олег, від вас громадська організація писала, якщо не помиляюсь, там у вас теж ГОшка, да? Да. Тобто у нас дві громадські організації, громадяни люди, я правильно розумію. І тепер якби в чому суть роботи цієї комісії? На сьогодні у нас в системі, яка називається Реєстр пошкодженого майна РПЗМ, до нього у нас має доступ 5 людей. До рівня комісії у нас має доступ двоє чи троє?
Троє.
Троє. Троє. Це я, Тетяна Анатолівна, у тебе, по-моєму, рівень комісії, і ще у когось рівень комісії. У тебе, да. І у Максима рівень комісії. Тобто ми бачимо заяви, які люди подали в Дію через систему Дія. На сьогоднішній день у нас є 52 заяви, подані в систему для того, щоб розраховувати, ми потім розраховували їм розмір компенсації. Значить, суть роботи комісії заключається в чому? Ми беремо заяви, там в систему вже визначена черговість. 1, 2, 3, тобто хто перший, другий, третій. Черговість визначається або системою на підставі просто списку, хто перший подав, тот перший в черзі, або на підставі статусу особи. Якщо особа вказала, що вона там має якусь інвалідність або ще якийсь соціальний статус, то його система ставить вище. У нас з вами з моменту створення комісії, оце по новій вже постанові, по змінам, це, здається, 23 червня воно вступило в силу, є 30 днів на розгляд заяви особи, яка подала її. Є 30 календарних днів. Там за умов, за деяких підстав там можна продлити це до 60 днів. От, ну, я там насправді підстав не бачу продлівати.
Значить, ми виходимо з вами на місцевість, уже на об'єкт, по якому подана заява, і рахуємо все, що стосується чек-листа, який ми складаємо. Тобто наша з вами задача — це скласти чек-лист. От, в основному. Це, тобто, що у людини пошкоджено по факту і скільки воно коштує. І на цій підставі людина, яка подала вже цю заяву, вона відкрила у себе через систему Дія електронну картку і прив'язала до свого IBAN. Принцип так той же, як було при грошах ковідних, якщо пам'ятаєте, за вакцинацію. Людині на картку держава перераховує кошти, ті, які ми напишемо в чек-листі. От, тому це питання дуже серйозне.
Як ми встановимо, скільки воно, допустимо, коштує?
Є нормативи, вони всі визначені. По всім будівельним матеріалам є ціни. Тобто ми просто рахуємо квадратуру, а квадратуру ми навіть не рахуємо, беремо акт пошкодження, який складено попередньою комісією, і з нього визначаємо. Якщо там є якісь нюанси уточнення, тоді ми вже запрошуємо ту попередню комісію і кажемо, або ти давай уточнюючий акт роби, або людина.
А якщо попередньої, ну, комісії не складено ще?
Якщо не складено, то попередня комісія складена акт, тому, можливо, ми навіть будемо разом виходити. Ця комісія складає акт пошкодження, а ми одразу складаємо чек-лист. І, значить, людині на картку перераховуються кошти. Сума обмежена 200 тисячами гривень по постанові. Тобто все, що більше 200 тисяч, ми чек-лист не складаємо. І Зовсім.
Зовсім.
Це вже значить, ми складаємо чек-листи по пошкодженням тільки першої категорії. Тобто наша комісія працює тільки по першій. Перша категорія — це несуттєві пошкодження. Це без пошкодження несучих конструкцій, там, балочної системи якоїсь там, або фундаменту і так далі. Тобто питання компенсації другої, третьої категорії ще не визначено на сьогоднішній день, як вона буде проходити. Тобто є тільки на рівні розмов це все. Значить, далі. Людині на картку приходять ці кошти, і людина за ці кошти може купити собі будівельні матеріали у визначених в постанові Кабінету міністрів магазинах. Там Епіцентр, Будмен, і ще є там перелік. Тобто людина не може потратити їх на що завгодно, на свої сякі. Вона може тільки купити будівельні матеріали. І саме ті будівельні матеріали, які ми напишемо в чек-листі. Тобто, якщо це вікна, це вікна. Якщо це там металопрофіль, це металопрофіль. Якщо цемент, цемент. Ну там, якщо там ми напишемо, що там пошкодження фасаду, то зрозуміло, що людина може купити усі от матеріали. Тобто, якби отак. Сьогодні у нас з вами перше установче засідання, на якому ми повинні будемо вибрати голову комісії, заступника голови комісії і секретаря комісії. І визначити наш режим роботи, як ми будемо працювати, коли ми будемо ходити, визначити оптимальні якісь дні, На майбутнє скажу, в принципі, за день можна зробити десь 15 об'єктів. Ну, от, по-хорошому, якщо ми цілий день виділяємо на цю роботу, то десь 15 об'єктів ми потягнемо.
4 дні на всі заявки.
От. Ну, це на ті, що подані сьогодні. Ну, от на сьогоднішній день, ну, вони будуть, ну, зрозуміло, що в майбутньому їх буде, можливо, навіть менше. От, там справа в тому, що для того, щоб подати цю заявку, її не так просто подати. Там треба мати весь пакет документів на своє житло. Якщо у тебе немає права власності або технічного паспорту, на жаль, ти не отримаєш компенсацію. Тобто, якщо ти там свого часу не ввів будинок в експлуатацію, щось недооформив, щось недоробив, то, на жаль, людині прийдеться. Тому у нас з нами в комісії є реєстратор. От. Якщо у нас виникають проблемні питання, якщо людина, як, наприклад, подала заяву, ну ми бачимо ті заяви, там система, вона їх відмічає, що там щось не те з правом власності. Або людина його не підгрузила, або не вказала, тобто потрібно уточнення. Тому ми вже звертаємось до реєстратора, або і кажемо людині: звернись до реєстратора, зареєструй право власності.
Тобто можна, да, заднім числом оформити.
Ну, І постанова Кабінету міністрів каже, що ми повинні допомагати людям дооформити.
Мгм.
Якщо, тобто, людина має майно, воно пошкоджене, але в неї проблема з документами, ми повинні їй допомогти ці документи доробити. От. Ну, зрозуміло, що якщо там у нього взагалі нічого немає, просто він сам побудував будинок, ніколи нічого не робив, то тут зрозуміло, що ми ніколи нічим йому не допоможемо. А якщо у нього є право власності там радянських часів, от, то це, в принципі, все реально. Тут
Або право власності на іншу людину, якої вже немає.
Да, або треба в спадщину вступити.
Якщо нема, то нотаріус.
Це нотаріус, да, це нотаріус. Тобто ми просто людині підкажемо, як йому діяти. Тобто побачимо, що в нього є.
Терміни ці якось в часі, ну, мають край чи ні?
Ні.
Ні?
Ні. Ну, дивіться, у нас
І через 5 років після війни він може переоформити і запустити процедуру.
Ні. <coughs> Дивіться, зараз строки не визначено, до якого строку ми <coughs> повинні будемо, в постанові Кабміну не визначено зараз, до якого терміну ми будемо, от наша комісія буде працювати і визначати. Тобто поки що ми працюємо. У нас ще йде війна, тривають бойові дії. Ну, я думаю, що рано чи пізно якби нас обмежать. Тобто, ну, якщо ми розуміємо, що і тут же ж питання фінансування, тобто зараз держава виділяє кошти на цей перший етап компенсації. Ну, держава їх виділяє, тобто рано чи пізно виділення коштів закінчиться. І тоді якби не буде в цьому сенсу. Тоді якби вони, скоріше за все, запустять уже другий і третій етап, ті, хто має другу, третю категорію пошкоджень, відповідно. Тому якби отак от. Я, чесно кажучи, от моя думка в тому, щоб ми ходили з вами на вихідних.
Ну, не знаю, всі можуть чи не всі.
От.
Щоб людей піймати.
Да. Щоб люди були вдома. Просто в будній день ми до когось попадемо, до когось не попадемо. Нам потрібно буде знову таки додатково виділяти потім день для того, щоб це робити.
А якщо ми будемо зв'язуватися і домовлятися,
Можна так робити.
Ну, то, конечно, надо хоть будень, хоть не будень, все равно по
Графік якийсь розробити. Можливо.
Там многие не работают просто, сидят
предварительной.
От.
дома.
А ще таке питання: а правомочна в якому складі комісія? Тобто там дві третини, одна третина, половина, не менше половини.
Не менше половини. Не менше половини. Значить, всі питання щодо затвердження чек-листів ми вирішуємо голосуванням. Тобто ми голосуємо і ми зобов'язані на комісію при голосуванні оце за затвердження чек-листа запрошувати власника.
Угу.
Тобто власники теж мають право, вони можуть прийти, можуть не прийти, це вже їх право. Але власники мають право бути присутні на засіданні комісії. Ну, в принципі, я думаю, що якщо ми там на місцевості це нормально зробимо, то у власника не повинно бути претензій. От. Хоча я думаю, що вони будуть.
Будуть.
Будуть, будуть.
Вони будуть, тому що. От. На жаль, я вже тут людям казав, хто запізнився, на жаль, на рівні, коли постанову цю ще обговорювали щодо компенсації, обговорювалось питання компенсації за матеріали, які люди вже придбали за власний кошт і поставили. На жаль, після того, як постанова була прийнята, ті, хто за власний кошт щось зробив, компенсації не підлягають.
Ну, без вікон як жити, наприклад, да?
От, компенсації не підлягають. Тобто, відповідно, тут, ну, щось зрозуміло, тут багато і селищна рада вікон, наприклад, і вікон ставила, є у нас фонди, які працювали по території, там покрівлі робили, так, людям. Тут зрозуміло, що ми в чек-листі їх вказуємо, що вони відремонтовані. На жаль, якби нам буде складно доволі таки людям пояснити, чому от вони вклали свої кошти, їм з телевізора обіцяли, що їм все повернуть, а їм нічого повертати ніхто не буде. От. Тут якби таке. Тобто держава вважає, що якщо людина знайшла кошти і відремонтувала, то значить, у людини була ця можливість і вона молодець. Все.
Ну, це невірно.
Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Ми з вами працюємо тільки реально по тому, що написано. Там чітко написано цей алгоритм, і ми від нього відхилятись не будемо. Чому? Тому що я вам кажу одразу, от з нас, коли ми от затвердили комісію, там 23-го, здається, числа, уже по новій постанові, Прокуратура вже зібрала списки комісій по всім громадам. Тобто всі повинні розуміти, що ЄРДР по карній справі вже відкрито на кожну комісію. Ми ще не працювали, а ЄРДР на нас уже є.
Можна вийти.
Тобто ні шагу, да, нічого вправо, ні шагу вправо, ні шагу вліво.
Нічого не забрав.
От як написано, так і працює.
Пропоную прокурора включити сюди.
Ні, вони тільки надзор.
Лучше адвоката.
У них надзор.
Ні, прокурора, щоб на це самі себе Хай надзирають всередині.
У них надзор, у них надзор.
Як громадськість, не знаю.
Да. Тому я пропоную перейти зараз до робочої частини і зараз збирати пропозиції членів комісії, хто буде з нас головою комісії. У кого є пропозиції по голові комісії?
Котелівець.
Підтримую.
Голова комісії.
Ну, я себе ж сам не можу.
Ну, ну, ви ж я пропоную Котлетка.
Те саме, да? Так, хто за? Хто проти? Утримався? Я не голосував. Так, заступник голови комісії. Які будуть пропозиції по заступнику голови комісії?
Ті, хто пишуть.
Пише у нас більше секретар, насправді.
Пропоную Максима Безверхого.
Ну, можливо, ви.
Ну, може, в когось є якісь
Ну, хоча, ну, з іншого точки зору, тут може дати дійсно ті, у кого є доступ до системи, да?
Ну, звичайно, щоб вас могли
От, тут, щоб заступник голови комісії. Максим Анатолійович, не заперечуєш бути заступником голови комісії? Не заперечую. Хто за? Проти? Утримався? Так, Максим Анатолійович не голосував. Є. Секретар комісії. Ну, тут я буду пропонувати Тетяну Анатоліївну Корсуненко.
Не заперечую.
Секретаря ради, людину, яка знає, як правильно писати протоколи засідань, все останнє, яка на цьому собаку з'їла. <laughs> Так, хто за? Проти? Утримався? Все. Дякую. Тоді давайте ми тепер по нашій роботі. Максим, а ти не брав? Я Тані розпечатував у п'ятницю перелік заяв, які вже подані. 50, 52 штуки.
Не брав, але ми просто почати, я вважаю, процедуру просто повинні проголосувати, що ми розпочинаємо по списку. Розгляд тих заяв, які подані станом на.
Станом на, ну, станом, ми витягували на п'ятницю, в принципі.
На сьогодні, да, вчора.
Ну, та станом на п'ятницю, да, ми витягнули.
Станом на п'ятницю я витягував з системи, тому.
Станом на 30 у нас, так?
Да.
Якраз і кінець місяця. Можна дати.
Да.
От, станом на 30 червня у нас було 52 заяви. Тому якби ми по ним. Справа в тому, що там є дуже цікавий такий момент у постанові, що є у нас квартири. Крім приватних будинків, є квартири багатоквартирних будинків. І тут є дуже цікава така штука. У нас є в заявах квартири. Небагато, але є. Справа в тому, що там написано, що квартири, яких в будинках, які розташовані в будинках, де були пошкоджені місця загального користування, комісією не розглядаються. А місця загального користування це і під'їзди в тому числі.
98%.
І, наприклад, якщо це було, наприклад, 38 чи 39 будинок на ХНАУ, я там бачив заяви з цих будинків, і у них були, в принципі, вибиті всі вікна в під'їздах. Це вже пошкоджені місця загального користування. Наш ЖЕО ці місця залатав і постеклив. О. Тобто, в принципі, ми будемо писати тоді, голосувати за відповідь, що ми не розглядаємо, що у вас були пошкоджені. Покрівля — це також місце загального користування. Да? От, у нас ще зараз скільки покрівель було зроблено і на Дослідній, і на
А який механізм для них тоді?
Вони не компенсуються, я так зрозумів.
Ух ти. Як так може бути?
Ну, так от. Якщо пошкоджені місця загального користування, то це означає, що в принципі це повинна була бути місцева влада, яка повинна була якось все це відремонтувати. От. Ну, в принципі, Ну, в квартирі що може бути пошкоджено?
Включаючи квартиру?
Вікна по нашій частині. В принципі, я вам хочу сказати, що відсотків 90 ми дійсно зробили. У нас багато було.
За рахунок
За рахунок обласного бюджету було зроблено, за рахунок місцевого бюджету було зроблено. У нас оце тільки там пару дев'ятиповерхівок на Докучаєва, ті, які ми не робили, людям не давали вікна. Ну зараз у нас ще тендер ж оголошений, і ті, хто ще їх не вставив, ми їх врахували. Тому вікна вони їм будуть. Тому ми їх, скоріш за все, розглядати не будемо.
Можна питання?
Да.
А чи є у нас ОСББ? Це ж
Нема.
Ну, одне є, чому? Одне є.
Ну, одне це
Пошкоджено.
Там три вікна пошкоджено, це зробив.
Ні-ні-ні. Це будинок на вулиці Докучаєва в Учгоспі. Оце який
Просто що я питаю, це ж як власність ОСББ, чи може ОСББ звернутися?
Да. Може, вони як юридична особа звертаються.
І тоді ще загальне місце, мабуть, певно.
Да, да. Ну, у них там взагалі там цікаво. Це будинок цей перероблений який із магазину в Учгоспі, трьохповерховий, який без газу на електриці. Там же справа в тому, що він насправді не введений в експлуатацію, і у нього немає, і в нього взагалі не написано, що це житловий будинок. Вони ж так і не переробили, квартири є.
Переведено, да? Не переведено.
Да, не переведено. Вони живуть в магазині.
Там дуже цікаво, вони, слава Богу, ще не подавали, але
А як же вони ОСББ утворили, дуже цікаво.
Це утворили, а що вони?
Ну там дуже багато документів потрібно.
Юрлицо зареєстрував, да і все.
Ну, не просто так його реєструється
У
Вони його
ОСББ.
них є, у них.
зареєстрували ще в ТІ.
А, ну може якщо в ТІФТ, просто я знаю, як
Да, ще до того, як приймали
Да.
зараз реєструється.
рішення.
Там не так просто.
Да, вони там буде дуже.
Там всі право власності ж треба, які ж право власності?
Там по ним теж буде багато питань. Тому давайте наступним чином. Тобто у нас, в принципі, питання наступне. Коли ми з вами підемо по адресах? Тобто ми зі свого боку візьмемо список, ми прозвонимо людей, тобто прозвонимо там, умовно кажучи, 15 адрес, наприклад, на...
Я пропоную зробити якийсь такий плаваючий графік.
Хоча,
Якщо ми домовились в будні, значить будні. Якщо в будні не можемо домовитися, людина тільки в вихідний.
ну давайте ми будемо, може, планувати на четвер на цьому тижні.
Таке питання. Нам принципово власник вдома?
Да. Принципово.
Саме власник. Чи нам просто доступ потрібен?
Да, він нам,
Чи особа за довіреністю?
ну, особа, яка уповноважена, нам треба бажано власник. Тут розумієте, план вся в чому? Власник підписує чек-лист. Власник підписує чек-лист. І
А якщо людина, от власник за кордоном, наприклад, а то
Да, через Дію подав.
Підписується.
все.
Довіреність передавайте.
тоді
Ну чому?
Тоді хай буде
До мене теж.
ні, ну ми так.
довіреність, да, і так далі. От. Тому,
Ну, якщо нема попереднього акту, все одно ж потрібен власник, потрібні ж підтверджуючі документи, ж правильно, то, що нам
Ну а якщо людина
Ну, я просто знаю, що
каже
подала одночасно і через Дію, і через написала ту заяву і зроблений вже акт, ну тоді що робимо?
є.
Є таке теж. І туди, і туди подала.
ну, це питання ми задавали на... Там у нас ж постійно йдуть ці наради, де є проблемні питання роботи цього реєстру і проблемні питання роботи комісії. Ці питання задаються і іншим громадам, і нам в тому числі. От, тобто, і їх читає Кабінет міністрів, ці проблемні питання. Тобто ми чекаємо роз'яснення, як нам робити, якщо дійсно власник знаходиться за кордоном, у нього всі документи є, вони в нього там з собою.
Угу.
Тобто він їх в Дію відфоткав, реквізити попереписував. От. Як бути тут? Тому якби це дійсно питання таке серйозне, але ми чекаємо, як нам роз'яснять.
Ні, я якщо він подав і заяву сюди, написав, і подав одночасно в Дію. І у нього дві заяви, і там, і там.
Ми відштовхуємося від заяви в Дії.
В Дії.
В Дії, тому що все одно всім, навіть хто написав заяву в паперовій формі, їм, на жаль, прийдеться реєструватись через Дію, тому що вони не відкриють картку, вони ніяк не отримують кошти, якщо їх не буде в цій системі.
Угу.
От.
Тобто цю компенсацію готівкою ніхто давати не буде. От. Це тільки оця Да, це все оце буде ця спеціальна картка, електронна, віртуальна картка, яка відкривається через Дію.
Це через Дію тільки.
От, компенсація приходитиме на неї.
Якщо людина отримала кошти на картку, у неї є термін, за який вона може їх витратити?
Так. Не написано нічого.
Ну, вони ж в неї на рахунку лежать, це вже її кошти.
Да.
Тобто людина може чесно чекати перемоги.
Да.
Ще одне питання треба, я вважаю, ще раз зібратися по технології обрахування оцих чек-листів, тому що, наприклад, ну, у людини там обвалилась стеля, так?
Угу.
Несучі конструкції ж не розписував.
Да, ну, галіна. Для того, щоб вона обвалилась там метр. А треба, щоб, ну, це комнату відремонтувати, повністю збити цю глину і заново заштукатурити.
Дивіться, ми
Це як би різні пошкодження метра.
Дивіться, ми в акті пошкодження ми вказуємо площу фактичного пошкодження.
Да. Так.
А в чек-листі ми це розуміємо, що в чек-листі ми вже вказуємо, що йому потрібно от, для відновлення ми повністю.
Для відновлення, да, більшу площу.
Ти ж розумієш, те ж саме, наприклад, профлист.
Да. Да.
От у нього дірка тут, ну ти ж не даш йому, вони ж там нахльост є у них, там же ж те саме, ти ж повинен все це враховувати, що тут же ж пошкодження там пів квадрата, а насправді йому треба 6 квадратів, да, профлиста, тому що вони внахльост же ж кладуться, йому треба знімати це все буде.
Да, да. Один лист, да.
Це складно було обраховувати все.
Складно, але потрібно. Треба почати.
Давайте почнемо.
Треба почати, і коли ми почнемо, ми вже будемо розуміти.
Да. Да. А там уже будемо. Да. Четвер, давайте хай четвер.
Давайте я пропоную тоді на четвер, і тоді ми десь з 9 ранку почнемо ходити. Ми там зі свого боку зараз обдзвонимо ті, хто там перші по списку. Будемо розуміти, де вони, що вони. От. Я вибачаюсь. Неля каже. Трошки є, що там? Срочно? Завтра на 10 координаційна, согласен. Хай буде. Да. Все. Давай, давай, да. Все, все, все. Так.
Тоді ми повинні проголосувати
Голосуємо тоді за
за початок розгляду.
розпочинаємо роботу з розгляду заяв. Перші 15 адрес плануємо на четвер. Це що буде в нас 3, 4, 5, 6, 06, 07.
06.07.
Давайте. Хто за? Хто проти? Утримався. Все, я всіх дякую, не буду затримувати.
Це в четверг на 9 сюди.
Да, на 9 сюди і ми вже почнемо тоді.
Переміщуватись як будемо?
А як бути з роботою? У мене було.
Так, ваша коло.
Ми можемо реєстрацію.